Асоціація захисту ошуканих інвесторів. ГО «НОН-СТОП» за участі партнерів, друзів і потерпілих розвиває Асоціацію захисту ошуканих інвесторів. Маємо успішні кейси і великий досвід протидії і встановленню обставин фінансових шахрайств і незаконних дій відносно осіб, які мали на меті інвестувати кошти або придбати нерухомість, однак потрапили на шахраїв або злодіїв. Протидіємо шахрайським кол-центрам, фінансовим пірамідам і цифровим злочинам по типу Біном, Форекс, що обіцяють шалені надприбутки, а потім обдирають до нитки. Допомагаємо як громадянам України, так і іноземцям. Знаємо, як впливати на забудовників, девелоуперів і інвестиційні компанії, що продають неіснуючу нерухомість або закінчують будівництво на стадії котловану, залишаючи людей на самоті з фіктивними паями і цінними паперами. Не боїмося навчити працювати державні органи та змусити правоохоронців не покривати злочинців. Вміємо впливати на банки, платіжні системи, криптообмінники і біржі, дроп-сервіси, що допомагають шахраям отримувати, конвертувати, скривати і зберігати кошти потерпілих. Ми маємо сталі і перевірені зв'язки з правоохоронцями, в тому числі іноземними, технічними і кіберспеціалістами, міжнародними організаціями в сфері протидії фінансовим шахрайствам, кіберзлочинам і відмиванню доходів. Ми завжди шукаємо і цінуємо нових партнерів і учасників.
В рамках асоціації надаємо потерпілим інформаційно-аналітичну, юридичну і медійну допомогу, що в сукупності має системний і стратегічний характер, не залишаючи шансів шахраям залишитися непоміченими чи безкарними.
Проводимо власні розслідування по встановленню обставин шахрайств і причетних осіб. Залучаємо правоохоронців, технічних і кіберспеціалістів для офіційної фіксації злочинів. Збираємо і аналізуємо відомості щодо учасників структури злочинної схеми осіб, що їх покривають. Відслідковуємо рух коштів, безготівкових переказів і криптовалюти, якими заволоділи зловмисники. Зібрану в ході розслідувань інформацію і аналітику оформлюємо в якості доказів, складаємо матеріали до правоохоронних, контролюючих органів, правозахисних організацій, в тому числі міжнародних. Контролюємо хід розслідування з боку слідства і контролерів, вживаємо заходів щодо притягнення винних до відповідальності, повернення коштів, відшкодування завданих збитків. Привертаємо максимум уваги суспільства, правоохоронців, контролюючих органів. Розробляємо і втілюємо медіастратегію нападу. Використовуємо власні медіаресурси і рекламний таргетинг. Залучаємо інші медіаплатформи, засоби масової інформації. Шукаємо нових партнерів і учасників. Допоможемо ошуканим інвесторам, українським і іноземцям. Надаємо консультування правоохоронців, потерпілих і інших розслідувачів. Плануємо спільні стратегії і проводимо спільні заходи.
Більше про нас і нашу діяльність дізнайтесь на наших медіаресурсах і в соціальних мережах. Там ви знайдете багато корисної інформації, успішних кейсів і зразки нашої роботи. Дивись відео на YouTube, відео розслідування цифрові злочини, покоління шахраїв, темщиків, кол-центрів і арбітражників та багато інших наших розслідувань. Вони хотіли легких грошей, а отримають резонанс.